Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тістечка з дитинства, яке називається картопля. В блендері подріблюємо печиво топлене молоко. Додаємо три столові ложки какао. Перемішуємо. Додаємо сто тридцять грамів топленого вершкового масла і двісті грамів згущеного молока. І все це також гарненько перемішуємо. І формуємо з цієї суміші ось такі кульки. Ви цим часом підпишіться на мене та поставте лайк, мені буде дуже приємно і це допоможе розвитку мого каналу. Можемо також обкатати їх в какао та кокосовій стружці. І все, наші тістечка готові. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.